В житті бути щасливим чи нещасним ти завжди вибираєш сам. І все, що ти вибереш, залежить тільки від тебе. Ось як про це говорить мудра притча. Один мудрець все життя був щасливий. Він увесь час сміявся, був веселим і задоволеним та насолоджувався життям. Ніхто й ніколи не бачив його сумним. Ми дивуємося з вас, учителю. Чому ви ніколи не сумуєте? Як вам це вдається? Запитали його учні. На що мудрець відповів: колись я також бачив в житті тільки все погане і був таким самим сумним, як і ви. І потім мені сяйнула думка. Це ж мій вибір. Я роблю цей вибір щодня, щогодини, щохвилини. Відтоді щоразу, прокидаючись, я запитую себе: ну і що ти обереш сьогодні, печаль чи радість? І я завжди обираю радість. Навколо нас дуже багато прекрасного, і щоб бачити навколо себе тільки погане, ти повинен вибрати це і ще й постаратися. А для чого? Обирай радість і будь щасливим. Ти нікому нічого не повинен. Єдине, що ти повинен і зобов'язаний у своєму житті, це бути щасливим і в гарному гуморі та насолоджуватися життям. Все в твоїх руках.